Good evening, браті та сестри, в яку пору дня ви б не дивились дане відео. Мене звати Андрій Сеньків, і це YouTube канал про європейський футбол та українців у європейському футболі. Я щиро дякую вам за перегляд попередніх двох відео, і ми будемо продовжувати далі клепати крутий, пізнавальний та оригінальний контент. Сьогодні тем настільки багато, що не всі поміщаються в анонс. Перше, чому легенда Барси неочікувано завершує кар'єру. Друге, хто ж буде чемпіоном Італії та чемпіоном Англії? Чемпіонські перегони в цих чемпіонатах дуже і дуже цікаві. І третя головна тема – це Маліновський та Тоттенхем. Наскільки реальний перехід Руслана в лондонський клуб і що йому там робити. Поїхали. Перша тема – це, напевно, що найбільша сенсація цього вікенду. Провал Манчестер Юнайтед на Вілла Парк, поразка Астон Віллі, рахунок 1-3. І коли готувався до випуску, я подумав, блін, а невже це сенсація, а невже це щось таке, яке трапляється дуже рідко, і щось таке, що вибиває з колії рядового вболівальника? Абсолютно ні. МЮ – це дуже нестабільна команда. МЮ – це команда, яка шукає себе. МЮ – це команда, в якій тренеру доводиться розгрібати все те, що наробили попередники, і все те, що наробив менеджмент. Уявіть собі, ви приходите в команду з своєю якоюсь там задумкою, а в Тен Хага є дуже багато цікавих оригінальних ідей та поглядів на футбол, а в нього дикий дисбаланс в складі. І це все ще якраз множиться на травми. Наприклад, в матчі з Віллою не могли на поле вийти два важливі футболісти цієї команди. Перший – це Ентоні через травму, другий – це Бруно через перебір жовтих. І на полі з'явились люди, які дуже рідко грають в футбол. Це Гарнашу та Ван ден Бек. Відповідно, їх довелося дуже швидко міняти. Але найголовніше, напевно, що було в цьому матчі, це Астон Вілла, це Good Evening Унай Емері. Якщо хтось не знає, чому цей канал називається саме так, як він називається, то просто введіть в полі пошуку в Ютубі Good Evening Емері, і ви все зрозумієте. Так от, Емері провів перший матч біля керма Астон Вілли, і це була традиційна і типова команда Емері. А традиційність та типовість команд Емері – це їхня різкість. Це команди, які грають в дуже різкий футбол. І два м'ячі, які забила Астон Вілла, перший та третій, це стилістика Емері. Ну, другий – це штрафний удар. Плюс організація команди в захисті. Вони поставили хороший організований автобус. Автобус – це не стидно в футболі. І нічого МЮ не вийшло. Що в підсумку, так? МЮ збився на подачі, МЮ збився на навіси. І їх було настільки багато, що навіть після матчу коментарі Ерік Тен Хаг про це сказав. Я взагалі думаю, що це було безглуздо. Ми почали подавати дуже рано і занадто великої відстані. Ми зробили на подачах надто великий наголос. Цим ми не допомогли Роналду. І до нашої улюбленої теми, я думаю, вона буде улюбленою в багатьох випусках, це Кріштіану Роналду. Роналду вийшов в основі, вийшов з капітанською пов'язкою. Насправді це трапляється дуже рідко, тому що лише в 4 матчах він виходив у старті англійської прем'єр-лізі, і лише один з цих 4 матчів команда виграла. Йдемо далі до цікавих фактів про Роналду. Роналду заробив більше фолів в цьому чемпіонаті Англії, ніж ударів в площину. За 10 матчів АПЛ він 7 разів сфолив і 6 разів вдарив по воротах. В цьому матчі удар був рівно один, убойний просто, але Ронні його не реалізував. І другий хороший прикольний факт – це бійка Роналду з Тайроном Мінгсом. Коли я побачив це в прямому ефірі, подумав, що це якась греко-римська боротьба, в якій точно переможе Мінгс. Арбітри розборонили і в підсумку ніхто не постраждав. Для підсумку прошу вас не дивуватися, МЮ буде і вигравати яскраво, і програвати не менш яскраво. Це команда якраз про нестабільність, тому за нею весело спостерігати, але не весело болівати. Співчуття всім болівальникам цього клубу. Йдемо далі вже до справжньої тепер сенсації. Це завершення кар'єри Херардом Піке. Чому сенсація? Тому що в нього ще було 2 роки контракту, і Піке відмовився від цього контракту, а відповідно від 30 мільйонів євро, тому що він зрозумів: все, фініта, кінець, я не тягну цей рівень, мені потрібно йти. І насправді це вчинок, який заслуговує на повагу, тому що є безліч футболістів, знову ж таки, можемо до того ж Роналду повернутися, якому можливо не завершувати кар'єру, але точно не вимагати основи в Манчестер Юнайтед. Тобто Піке – це людина, яка зрозуміла, що, блін, ну пора і час. І з гідністю, з честю, з високо піднятою головою пішла. Це було красиво, матч з Альмерією, прощальний матч, останній матч Піке на Камп Ноу. Діти його були на командному фото, плакати, символічні наліпки, овації, сльози. Тобто це те, як і має виглядати останній матч легендарного футболіста. А для мене Піке – це легендарний футболіст. Поясню, чому. Перше, це дуже очевидно, це всі його титули. Він брав Лігу чемпіонів 4 рази, один раз МЮ, тричі з Барселоною. Він вигравав чемпіонат Англії один раз, він вигравав 8 разів чемпіонат Іспанії і вигравав чемпіонат світу та чемпіонат Європи. Якщо не брати титули з МЮ, в титулах з Барсою та збірної Іспанії Піке грав надзвичайно важливу роль. Нам дуже запам'ятався Пуйоль, так? Це напарник Піке по центру поля в десятиліття. Яскравий, харизматичний, різкий, агресивний, фізично потужний чувак, який запам'ятовує. Це і Піке, який виглядав на його фоні типа тюфтяком, який любив посимулювати, який міг і десь брудненько зіграти. А насправді Піке – це людина, яка видозмінила футбол з точки зору позиціонування і розуміння в ньому центральних захисників. Він був надважливою частиною команди Пепа Гвардіоли, тої команди 11-го року, яку я насправді вважаю найкращою клубною командою всіх часів та народів, командою, яка змінила фактично уявлення про сучасний футбол, і Піке змінив уявлення про центрального захисника. Тобто Піке – це один з перших центральних захисників, який в організованій структурі грав в пас. Тобто це захисник, який стабільно, не індивідуально, а системно грав в пас. І це дуже круто, це задало певну тенденцію, певний темп розвитку гравців цього амплуа. І для мене найбільш пам'ятний момент з Піке – це не його передачі, не його перша передача і так далі. Це його техніка, насправді, вона в нього була, коли в Барсі було все погано, а в Барсі рідко, але бувало все погано. Піке міг себе проявити в нападі. Я пам'ятаю матч, котрий для Барси фактично був провальним з точки зору результату. Вони не вийшли в фінал Ліги Чемпіонів, вилетівши від Челсі. І на останніх хвилинах Піке побіг до чужого штрафного майданчика і фінтом Зідана прибрав суперників і красиво забив. Погугліть, будь ласка, гол Піке ворота Челсі. Це, напевно, мій найбільш яскравий спогад про цього гравця. І прошу вас, напишіть в коментарях ви, який у вас найбільш яскравий спогад про цього футболіста, і чи справді ви вважаєте його таким же легендарним, яким вважаю його я. Йдемо до справ італійських. В Італії на вихідних вистачало топ-матчів. Топ-матч номер один – це Ювентус-Інтер, це дербі вся Італія, топова історія, топова вивіска. Насправді цього сезону це дербі не мало аж такого великого значення турнірного, як завжди, тому що обидві команди, по суті, трошки просіли в серединці таблиці. І Ювентус зміг перемогти. Ця перемога стала для Ювентуса четвертою поспіль. І на фоні повного провалу в Лізі чемпіонів, на фоні повної імпотенції в атаці цієї команди навіть в матчах з Макабі, це надзвичайний успіх. Це успіх, який ми можемо недооцінювати, тому що Алегрі, він, по суті, знову витягує за волосся команду, в якої фактично волосся нема. От я скажу якось так. Зрозуміло, що в команди є титанічні проблеми в атаці. Команда дуже важко народжує ці моменти. Команда не має нормальної структури для створення цих моментів. Дуже часто вони збиваються на подачі, простріли, дай Бог, якісь там відскоки і так далі. Команда грає епізодами. І дуже часто команди Алегрі якраз і любили грати дуже організовано в захисті і орієнтуватися на реалізацію епізодів в атаці.
В Ювентуса це все не виходило через ряд причин, і я вважаю, що однією з найголовніших причин були травми. Тому що якщо ти подивишся на ростер Ювентуса на сезон, ну, нормальні прізвища. Якщо ти подивишся на склад команди матчі з Інтером, багатьох цих прізвищ не було. До прикладу, травмований Влахович, травмований Кін, Маккенні, Паредес, Погба так і жодного разу не вийшов за Юве. Ну і після травми, от тільки-тільки після травми, фактично, Ді Марія та К'єза. Матч з Інтером вийшло так, що два футболісти, на яких ви б не звернули увагу, читаючи перелік, список футболістів там, півзахисту та нападу Ювентуса, це Фаджолі та Міретті, вони стабільно отримують ігровий час, забивають в важливих матчах, як, наприклад, Фаджолі забив зараз Інтеру, тому що грати нікому. І фактично з тих людей, яких я називаю грати нікому, проти Інтера, в якого фактично не було втрат, не беремо Лукаку, тому що в останніх матчах дуже здорово грає Джеко, і він, на мій погляд, є безпосередньо основним. І в цьому матчі Ювентус був максимально, максимально організованим в захисті. Команда фактично нічого не дала створити супернику і вміло скористалася одиночними моментами, які були в неї. Це був досить сухий матч, у якому не було багато моментів, і доля якого вирішила людина, яку звати Філіп Костіч. Людина, яка грає лівим вінгбеком в Ювентусі, людина, яка грала до цього в Бундеслізі, в Айнтрахті на тій же позиції. І він фактично зробив два м'ячі. Тобто фактично Костіч двічі пробіг, двічі віддав і все. І на момент 6 листопада проти такого Ювентуса дуже складно було грати, навіть програючи з рахунком 0-1. Тут же я побачив в італійській пресі про те, що Ювентус, а можливо за чемпіонство, а можливо за трійку, а можливо там, а можливо цей. Насправді, я скажу вам чесно, Ювентусу не можна вірити, і ця перемога, навіть ця серія 4 матчів, може бути дуже оманливою. Ми не знаємо, що буде після чемпіонату світу, по-перше. Я не впевнений, що ця команда зможе так само оборонятися і так само брати ці епізоди в кожному матчі. Тобто, як показує дистанція всього чемпіонату і Ліги чемпіонів, переважно цієї команди цього не вдавалося. І для того, щоб забивати багато голів, цьому Ювентусу потрібно створювати багато моментів. А Ювентус створює моментів дуже мало. Тому на якусь таку захмарну реалізацію і перемогу в рівних поєдинках, яким безумовно був матч з Інтером, абсолютно нічийний матч з Інтером, я б не розраховував. Одна справа налаштування на цей матч конкретний, коли купа проблем, коли принциповий поєдинок, давайте докажемо, давайте цей. Це інша історія. Далі можуть бути матчі, в яких Ювентус плистиме і нічого з цим не зможе зробити, тому що так вже траплялося. Тому я впевнений, що в матчі з Лаціо, який буде через тиждень, не беру матч з Вероною, яка на дні, матчі з Лаціо, Ювентуса будуть не те, що проблеми, а серйозні, серйозні проблеми. А тепер до справ чемпіонських. Я твердо переконаний, що в Італії чемпіон вже відомий. Минула тільки третина турнірної дистанції. Може трапитись будь-що, можуть отримати травму 7 футболістів, там Наполі, не дай Бог, або продадуть півкоманди, де Лаурентіс Продасть клуб в січні, махне рукою на це все і так далі. Може бути будь-що в цьому непередбачуваному світі, але якщо не буде якихось форс-мажорів, то немає жодної причини, чому Наполі якимось чином оступиться. Наполі провів, напевно, один з найскладніших своїх матчів в цьому сезоні проти Аталанти. І складність полягала в наступних речах. Перша – це відсутність лідера Хвічі Кварацхелії, замість нього вийшов на поле македонець Ельмас. Друге – це гра Аталанти, і в цьому матчі Аталанта провела одну з найкращих своїх ігор в цьому сезоні і з точки зору і створення гольових моментів, і з точки зору організації гри в обороні, і з точки зору того, наскільки не вдавалося Наполі нічого з того, що вдавалося раніше. Тобто Аталанта закрила Наполі, особливо в другому таймі, абсолютно наглухо. В Наполі не було особливих моментів, і Наполі не був схожий сам на себе. І в такому складному, такому марудному матчі, де довелося багато битись, боротись, бігати, падати і так далі, де ніби все було проти Наполі, Наполі все одно здобув перемогу. І коли ти розумієш, там, ну, грають, наприклад, Сассуоло, пішов каток, виграли, забили там 4, там чи за Аяксом, ну, кураж, все йде, все виходить. Таким командам при куражі не складно вигравати. Вони переважно ламаються, куражні команди ламаються, коли відбувається така історія, як була матч з Аталантою. Але Наполі не зламався. Наполі спокійно, наскільки це можливо було в цьому матчі, довів поєдинок до завершення і переміг. І в цей момент я зрозумів, що якщо Наполі так може і так вміє, то все буде з цією командою окей. Прямо зараз Наполі перемагає в 9 матчах серії А поспіль. Різниця м'ячів 22-7. Різниця очок між першою командою Наполі та другою командою Аталантою прямо зараз складає 8 очок. Щодо того, хто є героями цього Наполі, щодо того, як грає ця команда, можна говорити дуже багато, можна розмазувати, розказувати. Я би звернув вашу увагу на людину, на яку ви, напевно, не звернете увагу. Це Лоботка, це словацький півзахисник, який грає фактично найближче всіх півзахисників до центру захисту, який приймає передачі першим з другої лінії і розкидує їх там куди потрібно. Він має чудовий перший пас, він знає, де йому бути в певний момент, він зв'язує гру команди на різних клаптиках поля, створює ці такі умовні трикутники через другого на третій, як ми говоримо в дворі. Тобто це футболіст, на якого ви могли б не звернути увагу, а я вам рекомендую. Також вам рекомендую матеріал Костянтина Степанюка на сайті Трибуна про Наполі. Дуже детально, дуже добре, більш достеменно, ніж тут розказую я. Обов'язково прочитайте. Посилання на цю статтю буде в описі під цим відео. А від себе я скажу просто одну важливу річ про Наполі. Важлива річ про Наполі – це, що команда грає в дуже вертикальний футбол. Інколи, дуже часто здається, що Наполі грає в контратаки. Але я вам просто наведу приклад гольової атаки Наполі в матчі проти Аталанти.
Коли атака Наполі почалася від власних воріт і закінчилась голом буквально за 12-15 секунд. І дивлячись матч, виглядало, що це контратака. Але дивимося, Ді Лоренцо б'є в центр поля, де підхоплює м'яч Замбо, він кидає на хід Осімхену, це розбирається один в один з Деміралем, а далі Ельмас розбирається з всіма рештою. Тобто це не контратака, це дуже швидка атака, є вільне місце, є вільний простір, бачить партнер забігання, віддається передача в вільну зону і пружина, як то кажуть, шаблонно розтискається. Наполі – це команда, яка не вовтузиться, не тримає м'яч. Словом, красиво, швидко та якісно. Словом, читайте матеріал Степанюка на трибуні, дивіться матчі Наполі, тому що Наполі зараз це круто. Їдемо до Англії, там також важлива історія з тим, що Арсенал переміг Челсі, Арсенал на першому місці, є купа цікавих фактів, там, що такий старт хороший, як і в Арсенала. 34 очки в 13 турах набрали лише 8 команд до цього, 7 з них стали чемпіонами, і Арсенал може бути чемпіоном, і так далі, і так далі, і так далі. До матчу з Челсі скажу, що це був дуже хороший матч, це був матч, схожий на матч Наполі проти Аталанти, матч, в котрому було дуже багато боротьби, де було дуже багато того, що теоретично не має подобатись Арсеналу, команді, яка орієнтована на м'яч, але матч, в якому, попри незручний сценарій, незручного суперника, Арсенал не дав створити біля своїх воріт фактично жодного моменту, по-перше, а по-друге, впевнено контролював гру, наскільки це було можливо при тих обставинах. Це була хороша, знову ж таки, така чемпіонська показова гра. Я би, напевно, сказав так само, як в Наполі, що, ну, напевно, от у нас чемпіон Англії – це лондонський мать його Арсенал. Але насправді це не так, Арсенал не буде чемпіоном, не тому, що я за Тоттенхем, а тому, що в Англії є Манчестер Сіті. Вони відстають на 2 очки, але це нічого не вирішує. Є турнірна дистанція, на якій Сіті з'їдає і з'їдав багатьох суперників. І я думаю, що так само буде з Арсеналом. Але чітко зрозуміло, що Арсенал – це друга, нова, друга сила Англії. Стабільна, впевнена, красива і так далі. Тому я думаю, що перші два місця в Англії вже зараз відомі. Але чемпіоном, знову ж таки, буде не Арсенал. Ну і про матч, який мене найбільше болить за цей вікенд, це матч Тоттенхема та Ліверпуля, матч, який Тоттенхем програв Ліверпулю, і матч, за який мені, напевно, найбільш не соромно за останні місяці виконання Тоттенхема. Була прикра помилка Дайера індивідуальна, але другий тайм виконання Тоттенхема – це приємно, це дуже багата кількість моментів, створених біля воріт Алісона. Це більший показник XG, це вже перемога, ми вже чемпіони.
По XG, получається, в цьому матчі. Взагалі, чемпіони по XG, коротше. Це єдине, що мене тішить насправді. Але ні, жартую, не єдине. Тобто мені дуже сподобалась гра Тоттенхему в другому таймі, мені сподобалось те, що Тоттенхем вміло закрив Ліверпуль біля чужих воріт, закрив ризиковано, високо і при тому фактично лише один момент допустивши біля своїх воріт натомість. Тобто це було впевнено, це був певний перформанс. І дуже мене потішило, що нарешті на поле з'явився Кулушевський, форвард, який був травмований довгий час, який вийшов, одразу загострив, видав гольову передачу на Кейна, який багато подавав, який багато зміщався, який баражирував між цими зонами, шукав м'яч. Ну, технічний, в'юнкий, дуже, дуже приємно дивитися, як він грає в футбол. І я сподіваюся, що от в цих ще двох матчах, які залишились до чемпіонату світу, він нам дуже сильно допоможе. І знаєте, дуже часто так буває з Тоттенхемом, що команда виграє, граючи жахливо, як було з Борнмутом чи з Марселем, або грає ок, або дуже добре, і нічого з того. І чомусь дуже рідко сходиться щось таке, щоб, наприклад, програли і грали дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано, або вигравали і грали дуже-дуже-дуже-дуже добре. Ця команда завжди про якісь такі парадокси, хто б її не тренував, які б там футболісти не були. І це те, що тримає, напевно, багатьох людей за цю команду болівати. Що ж до Ліверпуля, то насправді цієї команди в другому таймі взагалі не було. Якщо ви зі мною не згодні, гайда в коментарі і будемо там до самої устрачки сперечатися. Я готовий. Багато ви ставили питання про Маліновського, про ймовірні клуби, куди він може перейти, де він може заграти, де конкуренція, нема конкуренції. І я думаю, що варто почати з Тоттенхема, тому що є багато інформації саме про потенційний перехід Руслана в цей клуб. Інформація номер один – це від сайта Calcio Mercato, де говориться про те, що на зимовий період Маліновським цікавиться кілька команд. Серед них Ноттінгем, Вестхем, Марсель та Тоттенхем. Інформація номер два – це від видання Іль Джорно італійського, де каже, що Тоттенхем контактував з директором Аталанти щодо трансферу Маліновського вже у січні. І це ж італійське видання говорить про наступне, про те, що Тоттенхем досяг домовленості щодо трансферу Маліновського, сума переходу 13 мільйонів фунтів. Тепер, що це все означає? Це означає рівно нічого, крім того, що неавторитетні, підкреслюю, неавторитетні, їм не можна довіряти джерела, повідомляють про такий от перехід. Чи може він трапитись, навіть якщо про нього повідомляють неавторитетні джерела? Може трапитись. Чи може він не трапитись? Може він не трапитись. Чи варто їм довіряти прямо зараз? Я думаю, що не варто їм довіряти прямо зараз. Але сама ця історія, саме це мусолення і Авторитетне джерело, яке повідомляло про входження Маліновського в перелік людей, яких би хотіли бачити в Тоттенхемі влітку, говорить про те, що є суспільний інтерес до цієї теми. Я, як людина, яка вболіває за Тоттенхем, яка бачила там всі матчі цієї команди в сезоні, просто розповім, чи загалом був би корисний Маліновський цій команді вже взимку. Найперше, що треба розуміти, це те, на якій позиції Антоніо Конте бачить Маліновського в своєму клубі. Маліновський чисто теоретично може зіграти в Тоттенхемі фактично на трьох позиціях. Перша позиція – це при схемі 5-2-3, де є два центральних півзахисники якраз на місцях одного з цих двох центральних півзахисників. Я не вірю в цю історію, тому що коли Тоттенхем грає в три нападники, двома центральними півзахисниками є двоє, в принципі, збалансованих гравця. Перший – це Бентанкур, який орієнтований на просування м'яча через біг з тим м'ячем та дриблінг. І жорсткий він в відборі, він прям такий цепний собака. Другий – це Хьойберг. Хьойберг – це людина, яка володіє відмінним баченням поля, відмінною здатністю бути там, де потрібно, щоб обігратися, першою передачею і, знову ж таки, вмінням рвати сраку за своїх партнерів та за свою команду. Маліновського, я думаю, в переліку основних футболістів на цій позиції не буде, враховуючи те, що є ще молодий Олівер Скіб, якому довіряє Конте, ну, виходить на заміну, який десь схожий чимось до кожного з цих двох футболістів. Позиція номер 2 – це позиція форварда, позиція, на котрій Маліновський грав фактично в Аталанті. Позиція правого форварда, тому що він лівоногий, зміщався в центр там і так далі. І в Тоттенхемі є багато людей, які теоретично можуть грати на цих позиціях. Чому теоретично? Бо багато хто з них прямо зараз травмований, але коли Маліновський може перейде в Тоттенхем, то вони будуть здорові. Отже, людей, які можуть чи зліва, чи справа, неважливо зіграти, які міняються позиціями, є прямо зараз наступна кількість. Перший – це Сон, який безальтернативно основний. Другий – це Деян Кулушевський, коли він здоровий, він безальтернативно основний і він лівоногий, що важливо розуміти. Третій – це Лукас Моура, людина, яка, в принципі, вже здає, але ще якийсь час отримує на полі. І четвертий – це Брайан Хіль, який, я думаю, піде в оренду взимку. І п'ятий – це Рішарлісон, людина, за яку заплатили 50 мільйонів влітку, яка точно отримуватиме ігровий час. Кожен з цих футболістів є швидким, кожен з цих футболістів грає на рідній позиції, і якщо їх є 5, для чого брати шостого, окей, навіть якщо піде Хіль, для чого брати п'ятого за гроші? Ну, тобто, я не розумію Для чого Тоттенхему форвард, коли в команді є така кількість форвардів, і тим паче форвард, який не є форвардом по природі, де є купа більш природних людей на цій позиції. Тому в те, що він гратиме якраз форвардом в Тоттенхемі, я також не вірю. Позиція номер 3 – це історія, яку Конте почав грати відносно недавно в Тоттенхемі. Ну, в Інтері він це часто практикував. Це схема не 5-2-3, а 5-3-2. Не з двома центральними півзахисниками, а з трьома центральними півзахисниками. Особливо, коли зараз пішли травми Сона, Кулусевського та Ришарлісона. Наприклад, в матчі з Ліверпулем в основі вийшов Іван Перішич в центрі нападу, фактично разом з Кейном в парі з Кейном. Але бувають травми, бувають різні суперники, під котрі потрібна підготовка, корекція та адаптація. І в такі моменти Конте переходить на трійку півзахисників. Прямо зараз її складають переважно Хьойберг, Біссума та Бентанкур. І я вже вам про двох цих сказав людей. Біссума – людина, яка має щось і від одного, і від іншого, який в Брайтоні був дуже мобільним, який був дуже орієнтованим на удар, людина, яка якраз володіла останньою передачею, скажімо так, в цій команді. В Тоттенхемі в нього цих всіх якостей не прорізається, не проявляється. І дуже бракує Тоттенхему людини, яка би могла віддати останню якраз передачу. З першою передачею проблем немає, з тим, хто замкне передачу, проблем немає. Кейн, бідолага, весь час зміщається в центр, і це ніби прикольна історія, витягує захисника і так далі, але загалом це людина, яка мала би бути там в штрафному майданчику, а не весь час подавати там чи прострілювати, чи давати розрізні якісь передачі з глибини. Тому Маліновський – це якраз той, хто міг би от цю останню передачу Тоттенхему дати. Другий Маліновський – це людина, яка має бездоганний удар з лівої ноги. В Тоттенхемі фактично, ну, є люди, в яких є дальні удари. Я б назвав, напевно, що Сона в першу чергу, Кейна епізодично, але Маліновський – це вау, Маліновський – це супер. Ну і враховуємо ще якраз стандарти. Команда аномально забиває стандартів, при тому, що єдина людина, яка дуже-дуже добре це робить, це Іван Перішич. Сон – це не ідеальний виконавець стандартів, я думаю, ви це якось і без мене знаєте. Тому Маліновський згодився би в Тоттенхемі для двох речей. Перше – це людина з залізною лівою ногою. І друге – це людина, яка би закривала позицію наверху цього трикутника в центрі поля, і яка би давала хороший об'єм в плані загострюючих передач, в плані останньої передачі і так далі. Враховуючи те, що до кінця контракту Маліновського з Аталантою лишилось 1,5 роки, сума трансферу не перевищуватиме, я думаю, там 20 мільйонів тої чи іншої євровалюти. Тому для англійського клубу цей трансфер не є дуже ризикованим, таким, який там точно буде дуже-дуже збитковим і так далі. Насправді Тоттенхему немає чого втрачати в цій історії, і було б прикольно, якби наш футболіст грав там Ну, це новий виклик, нова ліга, новий тренер і так далі, так далі, так далі. І це вищий рівень інтенсивності і загалом рівня футболу, ніж серія А. А чи буде цей трансфер реальним, насправді я не знаю. Але розказав. На цьому квітка. Я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, робити відео коротшими, робити відео довшими, тому що після чемпіонатів, коли дуже багато матчів, хочеться багато-багато всього вам розповісти. Не забувайте про лайк, не забувайте про підписку, не забувайте про пораду своїм друзям, які люблять футбол, що існує такий канал. Дякую вам, що ви дивилися, і вам гарного, спокійного тижня. Слава Україні!